Вітаємо вас! Ми знаходимося в Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького міста Миколаєва. Це одна з найбільш крупніших і найбільш старіших бібліотек міста. Сучасна бібліотека, вона різна. Це не тільки книгосховище, але така бібліотека теж потрібна. Сучасна бібліотека, вона багатофункціональна, поліфункціональна. Це і музей, і театр, і клуби за інтересами. Одним з актуальних напрямків роботи наразі є збереження та популяризація історико-культурної спадщини, зокрема матеріальної і нематеріальної. Ось тут дуже плідно працює один з філіалів бібліотеки, філія номер вісімнадцять, яка знаходиться в центрі Корабельного району міста Миколаєва. Понад десять років тому було створено інформаційно-краєзнавчий центр «Корабельний район», скорочено «КІЦ-край». Ви тільки вслухайтесь, скільки любові у цьому цій скороченій абревіатурі «КІЦ-край». «КІЦ-край» об'єднав навколо себе ентузіастів, шанувальників історії, наукових фахівців, які, зокрема, займаються як історичними розвідками, відновленням нових історичних фактів щодо минулого Миколаївщини, зокрема Вітовщини, та й популяризацією. Одним з найбільш плідних результатів роботи КІЦ-краю в сучасний час став проєкт, який успішно був виконаний під назвою «Туристичні магніти Вітовщини». Тож ласкаво просимо познайомитись з маршрутом «Туристичні магніти Вітовщини». Авторами проєкту є бібліотечні фахівці Лілія Полковниченка і Ольга Ясько. Маршрут створений історичними місцями вздовж лівого берега Дніпробузького лиману. Колись тут проходив королівський шлях і названий він так в народі на честь польського королевича Яна Ольбрахта, який у п'ятнадцятому сторіччі саме тут, на цій місцевості, переміг турків. До маршруту «Туристичні магніти Вітовщини» входить музей історії рідного краю, який діє в бібліотеці номер вісімнадцять, входить Сіверсів маяк, Богоявленський парк, Богоявленське джерело та інші об'єкти. І, можливо, серед них є сакральні, таємничі, загадкові. Відвідуючи наш маршрут, ви зможете познайомитись з людьми, які дуже люблять свій край, з майстрами, з мальовничими селами, з нашими прекрасними краєвидами.
Головна водна артерія Вітовщини – це ріка Південний Буг. За часів козаків, які тут стояли табором, вони її просто називали Буг. Річка давала козакам все, а найголовніше – рибу, в тому числі тюльку. Вони готували з неї різноманітні страви, в'ялили, сушили, жарили, запікали. Тюлька була присутня майже в кожному блюді. І сьогодні ми вам розкажемо один з рецептів, який дійшов до наших часів. Він передавався від батька до сину, і йому вже понад три сотні років.
Е, Коли настали голодні часи, рибалки Вітовщини е, поплили на своїх човнах на середину лиману, щоб наловити риби та нагодувати свої родини. Але раптово налетів всі сильний шквал, потемнішало так, що нічого не було видно, сильний вітер відніс човни назад на берег. Е, Один досвідчений рибалка Мірон все-таки вирішив спробувати наловити риби, і коли він відходив до берега, до нього в човен застрибнув його кіт. Е, Сильна буря е, віднесла човен дуже далеко, е, хвилі метеляли е, цей човен як тріску, і раптом кіт почав муркотіти свою заспокійливу пісеньку-колесанку. Він приспав цю бурю, і е, рибалка зміг закинути сітки, наловити е, тюльки. Е, Для того, щоб він міг е, повернутися на берег, е, селяни запалили на березі вогні, і таким чином Мирон повернувся і привіз оцю сітку повну риби. Е, Рибалки зварили спеціальну страву тюлька на сторчак. Це страва з е, картоплі, е, з томатною підливою, гострими спеціями, з якої стирчать хвости риби. І таким чином е, люди врятувалися від голоду.
Починаємо приготування з олії та томату. Викладаємо шарами спочатку картоплю, потім цибулю, потім шар тюльки.
Треба пересипати їх соллю і перцем, але в нас вже пересипано воно заздалегідь. Далі е, те ж саме робимо знов тюлька. І зверху обов'язково повинен бути, бути шар цибулі. Подрібнюємо зелень, окріп, петрушка, зелена цибуля. Далі ріжемо часник пластинами. Наша тюлька на старчак майже готова. Засипаємо в казан подріблену зелень і часник, накриваємо кришкою і залишаємо на п'ять-десять хвилин покипіти. Слід зазначити, що тюлька на старчак готується тільки у Вітовці і ніде більш в світі ніхто її не готує. Слово насторчак є сленговим словом вітовських рибалок і означає гострий, тому що в страві чимало спецій. Отже, друзі, смачного!
Дякую.
Дякую. Дякую.
Будьмо!
Понад півтора сторіччя маяк дозволяє безпечно долати прибережну акваторію Дніпробузького лимана. Відкриємо вам секрет. Маяків два. Є передній Сіверсів маяк і задній Сіверсів маяк. Передній Сіверсів маяк розташований на Сіверській косі, а задній знаходиться від нього на дві тисячі сімсот сімдесят вісім метрів. Назву свою маяк отримав від коси, на якій стоїть Сіверсова коса.
А Сіверсова коса отримала свою, в свою чергу, назву від назви хутора, який двісті років тому заснував тут моряк Чорноморського флоту Сіверс. Спочатку маяки були звичайні, дерев'яні, всередині з ліхтарями, у формі е, зрізаної піраміди. Потім вони багато разів перебудовувалися, і вже в наш час вони отримали сучасний вигляд, традиційний вигляд для маяків. Маяки побудовані у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. І дотепер Сіверсів маяк і передній, і задній залишаються символами віри і надії для безпечного проходження між Сциллою і Харибдою берегів нашого лиману. Богоявленський парк можна назвати місцем сили Вітовщини. Ця місцевість з давнини привертала увагу людей своїми прекрасними краєвидами і джерелом води. Її називають живою, цілющою. Народні перекази розказують, що люди лікувалися цією водою, важкохворі вилікувались і навіть сліпі отримували зір. Під час турецьких воєн тут поруч існував військовий шпиталь, і саме вода з цього джерела ставила на ноги вояк. Є цікаві моменти джерела, воно ніколи не замерзає. Є версія, що воно бере свою силу від таємничої підземної ріки. Понад сто років тому було проведено дослідження цієї води, і вони показали і свідчать, що вода з цього джерела не поступається лікувальним властивостям мінеральних вод європейських курортів. Тож щиро запрошуємо вас відвідати нашу Вітовщину, пройтись нашими маршрутами, випити цілющої води з Богоявленського джерела і познайомитись з іншими принадами, родзинками, прикрасами нашого краю.